Зазвичай люди полюбляють ділити ноутбуки на дві глобальні категорії: або тоненькі, легкі та з крутим екраном, може навіть сенсорним, або потужні, масивні та геймерські, з усіма звідси витікаючими наслідками. Проте прийшов час поговорити про неймовірно потужний і по-справжньому універсальний ноутбук, якому важко знайти рівних. Час поговорити про R O G Flow X шістнадцять. Ноутбук, що як ніякий інший можна назвати дійсно здатним на усе. Суперкомпактний та суперпотужний. Давайте розбиратись. В першу чергу, звісно, дизайн. Він може бути знайомим для тих, хто бачив той же Flow X тринадцять, наприклад. Тут також використовується рифлена отака поверхня, корпус зроблений з магнієвого сплаву, кришка та нижня частина із пластику, який дуже приємний на дотик. Але в одну сумку з ключами, ці цвяхами чи дріб'язком я б його не став класти. Шасі міцне, скрутити його дуже складно, як і протиснути безпосередньо дисплей. Проте найголовніша особливість шарніра дозволяє обертати дисплей на триста шістдесят градусів, перетворюючи звичайний ноутбук в планшет чи стенд. І це особисто для мене перший випадок, коли я дійсно бачу в цьому сенс. Якщо на вашому робочому столі не так багато місця, ставимо в режим стенду і таким чином економимо місце, під'єднавши зовнішню клавіатуру, звісно ж. Або перевертаємо клавіатурою донизу і отримуємо варіант з покращеною продуктивністю, бо система охолодження зможе забирати більше повітря. Ну або ще один варіант – під'єднати зовнішній монітор, а на дисплеї ноутбука малювати, наприклад. Так, це можливо, так як дисплей а, сенсорний, а фірмовий стилус йде у комплекті. Ну і якщо ми вже почали говорити про створення контенту, то варто зазначити, що ще одна з причин універсальності цього звіря – саме дисплей. Для створення сучасного контенту потрібен сучасний дисплей, що відповідає найвищим стандартам. І ім'я йому R O G Nebula H D R. Сертифікація VESA Display H D R тисяча, сто відсотків покриття кольорової палітри D C I P три, сертифікація Pantone та, увага, тисяча сто ніт пікової яскравості. тисяча сто! Ось це справжній H D R. Ну, тому що виключно технічно справжній H D R можливий тільки з яскравістю від тисячі ніт. Така яскравість можлива завдяки технології Mini-L E D, що використовує п'ятсот дванадцять зон локального затемнення, нівелює будь-який ефект блюму та будь-які витікання підсвітки, а рівень чорного майже досягає показників о лед матриць. А, ну і це шістнадцять дюймів в корпусі п'ятнадцятидюймового ноутбука. Чи треба говорити, що за таким дисплеєм можна не тільки максимально яскраво та приємно споживати контент, а й створювати по-справжньому якісні роботи. І працювати в співвідношенні сторін шістнадцять на десять також потроху приходить вже частіше в наше життя, натякаючи, що так зручніше робити усе. І так як ноутбук можна інколи перетворити в планшет, дисплей прикритий склом Gorilla Glass. Дисплей може мати різні модифікації, є ще й модифікація з дуже-дуже крутим ай пі ес дисплеєм, яка буде коштувати трошечки менше.
Проте мова у нас все ж про геймерську модель, тому для гравців є інші приємні характеристики. Частота кадрів сто шістдесят п'ять герц при роздільній здатності дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот – це сучасна норма, від якої неможливо відмовитись, якщо хоч раз спробуєш. І так, сучасне залізо здатне задовольнити таку потребу, тож час поговорити і про залізо. В нашу країну приїхала найтоповіша конфігурація, яка не має жодних компромісів. Дивіться самі. Процесор A M D Ryzen дев'ять шість дев'ятсот H S, дискретна графіка Nvidia GeForce R T X тридцять сімдесят Ti з T G P сто двадцять п'ять ват, оперативна пам'ять тридцять два гігабайти D D R п'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц, накопичувач один терабайт N V M E, що підключається до P C I чотири нуль. Тепер про все окремо. A M D Ryzen шість дев'ятсот H S – це восьмиядерний процесор, що має базову тактову частоту три і три гігагерци по всіх ядрах, турбобуст одного ядра можливий до чотири і дев'ять гігагерц, а усіх ядра можуть розганятися до чотири і три — чотири і чотири гігагерци. Якщо встановити режим турбо на ноутбуці, то під час стрес-тесту процесор ніколи не тротлить, стабільно тримає свої частоти та не нагрівається більше дев'яноста градусів і їсть близько сімдесяти п'яти ват. В середньому продуктивному режимі частоти знижуються до чотири і один, проте меншими стають і температура, і робота системи охолодження. І усе це в тоненькому ноутбуці, що важить усього трохи більше двох кілограм та має товщину дев'ятнадцять і чотири міліметри. Скажу я вам навіть більше, мій минулорічний джі п'ятнадцять з топовим п'ять дев'ятсот H X більш шумний, при тому, що має більш поважні розміри. Як тут вдалося зробити систему настільки ефективною, я навіть не знаю. Добре, трохи брехунькою знаю, але розкажу пізніше. За графіку тут відповідає восьмигігабайтна Nvidia тридцять сімдесят Ti. І вона вражає. Вражає тим, що таку картку точно не очікуєш побачити у тоненькому ось такому трансформері. Вражає тим, що вона має аж сто двадцять п'ять ват, чого взагалі не зустріти в подібних пристроях. Скажімо так, серед тонких рішень у цього красення просто немає конкурентів в питанні потужності. Величезним плюсом є і те, що, як і в усіх ноутбуках ROG дві тисячі двадцять другого року, тут є MUX Switch, що дозволяє обійти вбудовану графіку і працювати напряму з дискретною, що покращує результати на гарні п'ять-десять відсотків. Усі подальші тести я робив в роздільній здатності два ка та турборежимі з увімкненим MUX Switch. Якщо використовувати звичайний режим і без MUX, то вийде відсотків на десять-п'ятнадцять менше. І результати просто неймовірні. В синтетичних бенчмарках місцями можна побачити чи не рекордні показники для цієї відеокарти та подібної системи. Деякі бенчмарки прирівнюють її до великих тридцять вісімдесят та навіть тридцять дев'яносто. Відьмак три, ще не оновлений, сто десять кадрів за секунду. Call of Duty Modern Warfare два сто сорок сто п'ятдесят кадрів за секунду. Новенька Need for Speed Unbound біля дев'яноста кадрів. Shatterline сто сорок сто п'ятдесят кадрів. Halo Infinite біля ста десяти кадрів.
Усі ці показники можна збільшити, якщо пограти з налаштуваннями. І знову ж не забуваємо, що усе це в два ка із силами тоненького ноутбуку-трансформера. Про пам'ять не можу сказати нічого, окрім шалена. І це стосується як оперативної, так і постійної пам'яті. Швидкість просто якась космічна, а у випадку із накопичувачем її можна зробити ще більшою, якщо об'єднати два ен ві ем і в RAID нуль масив. Проте повернемось до незвичайного. Такі гарні температури, частоти та взагалі усі показники не були б можливі без того, що інженери Asus постійно вдосконалюють систему охолодження, спираючись, до речі, не тільки на свій досвід, а й, зокрема, на відгуки користувачів та ЗМІ. І в цьому ноутбуці ми можемо побачити аж один, два, три вентилятори, п'ять теплотрубок, рідкий метал в якості термоінтерфейсу та вкотре покращені вентилятори ArcFlow, що мають вісімдесят чотири вигнуті леза різної товщини, що звужуються аж до нуль цілих дві десятих міліметра для запобігання турбулентності, резонації та мінімальної гучності. Взагалі, більшу частину часу ви не почуєте його ніколи, хіба що коли починаєте працювати в чомусь потужному або грати. І загалом до усього, що пов'язане з продуктивністю, дуже важко причепитись, пам'ятаючи, що це не звичний нам умовний Scar чи ще якась велика модель. Проте, як можна покращити цю потужність ще більше? Відповідь є за допомогою комусь вже знайомого X G Mobile. Так, це зовнішня відеокарта, грубо кажучи. Версія двадцять першого року використовувала GeForce тридцять вісімдесят. В цьому ж році йому на заміну прийшла ста шістдесятип'ятиватна Radeon R X шістдесят вісім п'ятдесят M X T. Проте, на відміну від звичайних зовнішніх відеокарт, що використовують Thunderbolt, X G Mobile підключається за допомогою швидкісного Type-C і проприєтарного конектору напряму до процесору завдяки PCIe чотири нуль. Навіщо? Ну, фактично так ми отримаємо більшу швидкість роботи, адже з'єднується вона фактично напряму з процесором. Завдяки цьому зовнішньому ось цьому модулю в тій же Call of Duty ми бачимо вже сто сімдесят сто дев'яносто кадрів, в Shatterline сто шістдесят сто вісімдесят, в Відьмак сто двадцять. Тобто продуктивність збільшується ще на більш ніж десять відсотків. Проте X G Mobile – це не тільки відеокарта, це ще й хаб, який має в собі повноцінний DisplayPort один і чотири, H D M I два і один, R J сорок п'ять два з половиною гігабайти, слот для ес ді карт та чотири ю ес бі три два Gen один Type A. Фактично, в, в користувача є змога підключити сюди усього лиш чотири зовнішніх монітори. Ну а сам ноутбук має один ю ес бі Type-C з підтримкою DisplayPort, два ю ес бі A три два Gen два, один H D M I два нуль B, слот для microSD та інтерфейс для підключення ось цього X G Mobile, під яким ховається ще один крутий Type-C, який можна використовувати, якщо X G Mobile, власне, не підключений. Важливим моментом в останній час є автономність та час заряджання, тож давайте про нього. Як і будь-який геймерський ноутбук, R O G Flow X шістнадцять має збільшену батарею дев'яносто ват годин.
Якщо бути економним, знизити яскравість цього дуже яскравого дисплею десь на п'ятдесят відсотків, чого буде навіть забагато, адже більшість звичайних ноутбуків на максимумі мають добре, якщо чотириста ніт. Увімкнути режим енергозбереження і працювати з інтернет-сторінками, то вийде десь п'ять-шість годин роботи, звісно ж, з інтегрованою графікою, не, не дискреткою. В комплекті з ноутбуком йде одразу два блоки живлення. Один серйозний на двісті сорок ват, розрахований на великі навантаження та швидке наснаження батареї до п'ятдесяти відсотків за півгодини. Ну а повністю десь за годину з хвостиком. Збираєтесь в подорож і не маєте стільки місця з собою, є адаптер на сто ват із ю ес бі сі. Проте чекати, що з ним ноутбук буде таким же потужним, не варто. Це все ж мобільний варіант, який фізично має меншу потужність. Він віддає усього сто ват і не зможе дати потрібні двісті сорок ват під максимальним навантаженням. Цей ноутбук чи не найідеальніший гібрид між потужним ігровим лептопом та мультимедійним пристроєм, який здатний споживати та створювати найякісніший контент. Потужність не може викликати тут жодних запитань. Дисплей вище усіляких похвал, а система охолодження приємно здивує усіх скептиків, що думають, а в тоненькому ноутбуці таке неможливо. Чи є в ньому мінуси? Ну, можливо, трошки ніжна в питанні подряпин верхня кришка. Особисто мені хотілося б, мабуть, трошки чогось іншого. А мені хочеться в X G Mobile побачити вже якусь тридцять вісімдесят Ti, завдяки чому в ній взагалі не буде обмежень, і, можливо, навіть це буде повноцінна десктопна відеокарта, а не мобільний її варіант. Але це вже так, якщо дуже захотіти присікуватись, адже на сьогоднішній день серед подібних універсальних рішень ROG Flow X шістнадцять є найпродуктивнішим та найкомпактнішим одночасно. Ну а що ви думаєте про ROG Flow X шістнадцять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.